Схиливши голови та ставши на коліна, у вічну путь провели героя. На щиті до Житомира повернувся 37-річний захисник Володимир Наконечний.
Закінчив загальноосвітню школу номер 36, опісля вступив до Житомирської філії Національної академії статистики, обліку та аудиту.
Далі працював на різних підприємствах міста.
Захоплювався природою, був затятим грибником, грав у шахи та футбол.
Разом з коханою дружиною воїн виховував двоє діточок, був люблячим татом, добрим чоловіком та турботливим сином. Та повномасштабне вторгнення Росії зламало плани героя.
З березня місяця 2023 року він став на захист України від російських агресорів в одному з підрозділів Збройних сил України. За мужні та самовіддані дії при захисті батьківщини він був нагороджений відомчою відзнакою «Учасник бойових дій, ветеран війни».
21 листопада 2023 року воїн героїчно загинув під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишилися матуся, дружина, діти, близькі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава герою.
Завтра у нас прем'єрна вистава «Мауглі». Класика, Кіплінг.
Історія про маленького хлопчика Мауглі, якого виховували вовки, змусить задуматись над цінностями людського життя, як дорослого, так і малого глядача.
Що вона хоче передати глядачу, це те, що потрібно об'єднуватись. На даному етапі, я думаю, в нашій країні те, що відбувається, ця вистава є надзвичайно актуальною. В цій казці Мауглі від маленької дитини виростає у великого героя, який рятує стаю і який перемагає, який допомагає їм перемагати в різних ситуаціях.
Дмитро Савченко, актор театру, який у виставі зіграє негативного персонажа тигра Шерхана, розповів, ця роль йому справді подобається.
Для мене це новий досвід, досить крутий досвід, тому що, як я вже казав вище, що поєднання драматургії з пластикою і ось зміна мізансцен яскравих в такій, ми працюємо шаленій динаміці. І ось, мабуть, як актору мені подобається от саме працювати в такому жанрі.
Цю казку у Житомирському драмтеатрі ставлять вже не вперше, проте цього разу вона заграє новими фарбами.
Певно, що 12 років вона йшла. Потім якось так ми її вже забули, і актори подорослішали. І, напевно, десь років 7 вона не йшла. Але, знаєте, зараз складний такий час, фінансово нам дуже важко. А кожна вистава – це дорога річ. І тому ми вирішили, що ми повинні відновити казку.
Але з новим складом.
Казку покажуть вже 5 жовтня о 12 годині. Придбати квитки можна у касі або на сайті театру. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Чи пам'ятаєте ви свою першу вчительку?
Пам'ятаю.
Так, я пам'ятаю свою першу вчительку.
Так, пам'ятаю.
Тільки позитивне. Всі позитивні спогади. Взагалі перші вчителі, вони, знаєте, на все життя залишаються з учнями.
Я вже не пам'ятаю, це було так давно.
Да.
Да, пам'ятаю.
Я навіть не знаю. А що ви можете про неї розказати?
Ну, вона була дуже уважна до дітей. Її звали Берта Мойсеївна навіть. Вже пройшло стільки років, що я вже випустила стільки дітей. Після цього я також стала вчителькою.
Цікава дуже вчителька, гарно нас навчала.
Добра вчителька була. А я пам'ятаю, десь Демиденко Галина Іванівна.
Дуже хороша вчителька була.
Вчителі якусь відіграють роль в житті учнів?
Так, звичайно.
Давайте ми приїдемо на
Звичайно, відіграють. В першу чергу вони їм показують, як потрібно, ну, жити, вони їм дають перші доступи в майбутнє, в життя, ну, перші кроки їм дають.
Бере знання від вчителя, вчитель надає їй знання, то дитина поступово формує своє мировоззріння.
Вважаю дуже велику, тому що від того, особливо в початковій школі, якщо дитина запала, так би мовити, на вчителя, то вона запала і на навчання. А якщо їй не подобається вчитися в маленькому, то навряд чи потім це бажання з'явиться у дітей.
Земельний банк – це прозорий ринок оренди державних земель сільськогосподарського призначення, які перебувають у користуванні державних сільськогосподарських підприємств. Це абсолютно новий інвестиційний продукт, дозволить кожному українцю розпочати або продовжити власну справу, орендувавши земельну ділянку через онлайн-аукціони «Прозоро продажі». Саме цей інструмент унеможливлює корупцію та прибирає будь-які тіньові схеми. Хто ж може брати в оренду державні землі? Будь-який резидент України, як то фермер, ветеран війни, приватний підприємець, вимушено переміщена особа, аграрна компанія. На який максимальний строк можна орендувати землю? Залежно від категорії землі, земельної ділянки, на 14 років це для вирощування однорічних насаджень і на 25 років для вирощування багаторічних насаджень. Яка вартість оренди земель державної власності? Стартова мінімальна вартість оренди не може бути меншою від 12% від нормативної оцінки. Залежно від області, стартова вартість буде становитиме від 3 тисяч до 4 тисяч за 1 гектар в рік. Реальна вартість оренди земельного активу, зрозуміло, що буде визначатися з результатами земельних торгів.
На прозоро продажі. І за принципом такий, хто запропонував вищу ціну, то і переміг. Саме за даними Прозоро продажі, аналіз, вартість оренди землі сільськогосподарського призначення за результатами аукціонів може сягати від 30 до 40 тисяч гривень за один гектар в рік. Адже вартість також залежить від боніту, ґрунту, якості розміщення, місця розташування зазначеної земельної ділянки, наявності зручних логістичних шляхів та попиту на цю земельну ділянку. Як же взяти участь в аукціоні з оренди державної землі? 5 кроків. Обрати лот, ознайомитися з зазначеною земельною ділянкою, яка в відкритому доступі і спеціальному реєстрі, зареєструватися на будь-якому з підключених до системи майданчиків, подати заяву на участь в аукціоні, сплатити через електронний кабінет реєстраційні та гарантійні збори, взяти участь в самому аукціоні, запропонувати переможну ставку, укласти договір з результатами аукціону, сплатити ту саму суборендну плату за перший рік. У нас по Житомирській області, то до першого пулу включені 3 тисячі гектарів землі сільськогосподарського призначення, які знаходяться в Коростенському районі Житомирської області, в таких селах, як Велика Зубівщина, Мала Зубівщина, село Новаки та село Грозино. 1 жовтня вже відбулися перші 16 аукціонів. Вони 16 земельних ділянок, які розташовані саме в Вінницькій області, 1075 гектарів. 94 учасника змагалися за ці земельні ділянки, 10 з них виграло, які взяли десь 16 цих ділянок. І ефект держава отримала, якщо ми оцінка була, я говорила від нормативної грошової оцінки, те, що стосується в кожній області, разом з податком на додану вартість 42,5 мільйонів гривень. Люди і фірми, які виграли зазначені аукціони, протягом 20 днів вони мають укласти договір суборенди і після цього впродовж наступних 5 днів сплатити запропоновану вартість.